Навчатися ніколи не пізно. Понад 700 жителів Запорізької області цьогоріч скористались можливістю здобути нову професію завдяки державній програмі ваучерів. Опанувати новий фах можуть люди від 45, які мають стаж 15 років. Програма також розрахована на ВПО, військових та людей з інвалідністю. Вартість ваучера близько 30 тисяч гривень. За ці кошти охочі можуть пройти перекваліфікацію за понад півтора сотнями спеціальностей. Торік до програми додали також інформаційну безпеку, громадське здоров'я та навіть богослів'я. Останнім часом більше людей беруть ваучери за спеціальностями медсестринство та психологія.
Що дуже зріс попит на таку професію, як психолог, і це зрозуміло, тому що на сьогодні дуже багато організацій саме запитують на спеціалістів з психології, розуміючи, що є необхідність в тому числі і супроводу наших захисників і захисниць, які повертаються з зони ведення бойових дій.
Користується попитом і експериментальний проєкт навчання для захисників. Повторно опанувати нову спеціальність можуть учасники бойових дій. Такою можливістю вже скористались близько 70 захисників. Перенавчання проходить на базі профтехзакладів, де усі витрати на проживання та транспорт відшкодовує держава.
Наш учасник бойових дій пан Роман, він пройшов таке навчання саме в Полтавському центрі професійно-технічної освіти, здобув спеціальність керування дронами і сьогодні повернувся на фронт для того, щоб вже знову захищати батьківщину з новою професією.